Цікавим історичним фактом є й те, що українські козаки добралися і до Америки. Так, Джон Сміт, засновник одного з перших поселень британців на американському континенті, брав участь у боротьбі з турками та татарами і потрапив у полон. Сміта з полону врятували запорізькі козаки. Він гостював на Січі, звідки й повернувся до Англії, куди й запросив своїх рятівників. Саме в цей період англійці вирішили заснувати першу колонію на території Америки. Джон Сміт вирушив у цю подорож, прихопивши з собою декілька козаків, що виявили бажання подорожувати разом із ним. Саме так українці допомагали засновувати Америку.